Микола Рижак з позивним «Ніколас» став на захист України на початку повномасштабного вторгнення. Спочатку приєднався до одного з житомирських батальйонів, згодом – до «Вовків да Вінчі».
Виконуємо бойові завдання на Харківському напрямку, Куп'янську, на Донецькому напрямку, Бахмут, Часовий Яр, на Запорізькому напрямку, в Оріхові. На даний момент ми були, перед цим були ми на Кураховському напрямку працювали, а на даний момент ми працюємо на Покровському напрямку, виконуємо бойові задачі.
На запитання, де було найскладніше, Ніколас без сумнівів відповідає – у Часовому Яру, де за дванадцять днів він отримав три поранення. Не легше було і у Малій Токмачці, що у Запорізькій області.
Запорізький напрямок, а саме Мала Токмачка, коли я не вивозив бійців на позиції, і мене на висадці скидами на, скинуло. Я тоді на пікапі, і коли я повертався назад, мене ще догнав ще один дрон, і я просто виїжджав на пікапі на чотирьох дисках. Я вже думав, що вже все вже. І рація, що то відказала, мій командир казав, я думав, що вже тебе немає в живих.
У такі важкі моменти Микола згадує про рідних і близьких, про кохану дівчину, з якою планує одружитися. Саме це і мотивує його не зупинятися. А також допомагають побратими, які стали найближчими друзями.
І дуже багато проявили себе таких людей, що ми навіть одних не ожидали. Є друг, що от ми мали тут з ним працювали, і я мав їхати ясь, а поїхав він, і він підібрався на мінь. І вже мені там кажуть, що там заміновано, а він лежить, в нього нога роз, роздроблена, і мені вже було, типу, все одно я готов був їхати там через міни, там, не зважаючи на те, що я міг так само себе підірвати, я був готовий їхати його забирати звідти.
Ніколас каже, на бойових жоден день не обходиться без жартів. Часто далеко не усі цивільні можуть їх зрозуміти. Однак це піднімає бойовий дух хлопців.
Він каже, там поїду, треба поїхати форму взяти, купити. Я говорю, та наш тобі завтра тебе ж б'ють, наш тобі на нову форму. Ну, такими питаннями ми завжди підбадьорюємо один одного. Ну, ми дивимося правді в життя, тому що ми працюємо постійно на бойових і в будь-який момент може бути що хочеш. То для нас це нормально. Для когось там з інших людей, вони там поспілкувалися з нами, почули наш цей юмор, вони кажуть, ну, що ненормально. А для нас це, ну, це нормально. Ми так спілкуємося.
Такі незвичні жарти підтримують емоційний стан. Фізичний же хлопці загартовують під час підготовки.
Казав наш комбат, у нас перед бойовим задачею, виконання бойової задачі дев'яносто відсотків це підготовки, сім відсотків це роботи і тільки три везіння. То ми підготовку проходимо дуже на найвищому уровні і стараємося Забезпечити нас, так як і батальйон, так і виходимо на волонтерів всіми засобами, з новітніми.
Батальйон хоче зберегти особовий склад, тому намагається працювати технологічно. Тобто, якщо можна провести розвідку чи виконати бойове завдання дистанційно, що зменшить небезпеку для воїнів, застосовують залізних пташок.
У нас йде зараз війна дронів. У нас є іменно, я ніколи навіть не працював і не бачив надземні дрони, які називаються «Енкраб», який <clears throat> на дистанційному керуванні може підвести Б К і підвести, там, якщо потрібно, якісь там воду, чи так само може забрати трьохсотого. Це дуже-дуже ефективна така штука.
Ніколас розповідає, наразі до вовків да Вінчі приєднується багато хлопців, які колись самовільно залишили свої військові частини. Вони дивуються атмосфері в батальйоні та умовам, які забезпечують для захисників.
Каже, де ви були раніше, чого ми зразу до вас не попали? Вони говорять, ми цього не знали, наскільки проще працювати там з приводом ночного бачення вночі, там, з засобом ребу, там, ну, з картою кроковою, там, ну, от іменно цього плану люди дуже-дуже дивуються, що в нас є такі, е, такі е, можливості.
Усі нещодавно мобілізовані, спочатку проходять навчання, отримують нові навички і обирають посаду, на якій би вони хотіли працювати. Наразі вакансій багато – оператори Б П Л А, телефоністи, водії мінометного взводу, лікарі, стрільці-санітари, штурмовики, фахівці з РЕБ і РЕР та інші.
Багато людей, хто з мобілізованих, бояться, що якщо він попаде там на війну, то він буде в піхоті, це живе там м'ясо. Та ні, якщо людина дуже добре там розбирається з бумагами, з комп'ютером, з дронами, його завжди його думку врахують і нададуть можливість йому там працювати.
Щоб потрапити до першого окремого штурмового батальйону імені Дмитра Коцюбайла, потрібно заповнити анкету, яку ви знайдете за ку ар-кодом на екрані, або ж звернутися до рекрутингового центру. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один. двадцять команд з різних громад Житомирщини взяли участь у змаганнях черлідингу у рамках третього районного етапу всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Дівчата з команди Power Girls, яка представляє Коростишівську територіальну громаду, розповідають, займаються черлідингом вже близько двох років. На тренуваннях викладаються на повну, аби досягти найвищих результатів на змаганнях.
Ми надіємося тільки на перемогу, а перемога нас веде вперед, тобто ми розвиваємось і ми стаємо сильніші і кращі.
Я взагалі люблю танцювати, і у нас більш спортивне, більше ніж як хіп-хоп, тому мені дуже подобається.
Участь у змаганнях взяла і команда «Фентезі». Спортсменки зізнаються, спершу переживали та боялися виступати, але щойно заграла музика, усе це зникло, натомість відчули драйв.
Нас так багато, нас всі підтримують. Танцювати — це для мене рай. Танцювати я дуже люблю.
Змагання у рамках всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч» проводять уже другий рік поспіль. Мета цього проєкту – збільшити кількість школярів, які займаються спортом на постійній основі і ведуть здоровий спосіб життя.
І діти – це наше майбутнє. І нам треба максимально все зробити для того, щоб ми могли розвивати своїх дітей. Тому що ми знаємо, що спорт – це перш за все здоров'я дітей, ерудиція дітей, швидкість дітей.
Ми можемо сказати з впевненістю, що змагання, що проект набирає обертів на Житомирщині, і підтвердженням того є те, що сьогодні рівно вдвічі більше команд беруть участь в даному змаганні, в даному етапі, в даному проєкті.
На районному етапі змагань з черлідингу у рамках всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч» бронзу забрали дівчата з Коростишівської територіальної громади, срібло – Житомирської. Переможцями ж уже вдруге стали спортсменки зі Станишівської громади.
Другий рік поспіль. Район, Житомирський район на обласних змаганнях представлятиме команда Станишівської громади. Бурхливі оплески!
Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Соціальний проєкт «Діти перемоги» триває. Цього разу свято завітало до дітей Андрушівської громади.
Коли минає день і співають всі пісень, тож запрошую до столу казкаря Миколу.
На початку свята з дітками гралися, співали та працювали аніматори.
Мені дуже сподобалося найбільше сам початок. Там дуже цікаво було, коли викликали дітей на сцену. У мене папа служить. Він почав служити з початку війни, він до цього працював у воїнській частині.
Далі актори Житомирського академічного обласного театру ляльок показали малечі виставу за мотивами казок Івана Франка «Коли ще звіри говорили».
Всі гарні актори, вони гарно грають. Мені було весело, було класно. У мене зараз служить папа, і я хочу, щоб уже закінчилась війна і щоб всі жили в мирі.
Актори кажуть, завжди намагаються обирати не лише веселі, а й повчальні вистави, та й такі, щоб цікаво було дивитися діткам різного віку. До проєкту долучилися без вагань, адже розуміють його важливість.
Майже прем'єрна вистава, ми її зробили якраз до початку війни. І зараз ось з паном Арсенієм ми вирішили показати її діточкам, підтримати їх у важкий час. Ну, для нас це приємна робота.
Саме тим, що ми бачимо ці оченята, у яких все-таки є сподівання, надія на все краще, і ми допомагаємо, підтримуємо їх.
Оксана, яка привела свою онуку на виставу, розповідає, такі проєкти потрібні дітям у нинішні часи, аби вони могли відволіктись від воєнних реалій.
Їй сподобалося, вона й танцювала на цьому, але вона ще трішки маленька. Вистава дуже, дуже гарно грає. У мене дочка, зять, чоловік воюють на цьому. Дочка з перших днів війни, чоловік з перших днів війни, зять з перших днів війни. Кинула роботу, пішла, вона воєнний медик, пішла захищати батьківщину. Вона сказала, якщо не я, якщо не ми, мам, то хто?
Після вистави дітей очікував приємний сюрприз. На сцену вийшов найвідоміший песик України Патрон. Малеча мала можливість фотографувати з ним на пам'ять. А також після свята близько п'ятсот дітей отримали солодкі подаруночки, надані благодійним фондом «Бітживі».
Цього року благодійний фонд «Бідживі» доєднався до цієї ініціативи «Діти перемоги», і ми плануємо привітати цього року майже вісім тисяч дітей в Житомирській області. Головне – це увага до цих дітей, це захід, емоції, які ми впевнені, що діти щиро отримують.
Ініціатор проєкту, народний депутат України Арсеній Пушкаренко каже, надалі продовжуватимуть подорожувати Житомирщиною, аби підтримувати родини наших захисників.
Нам вдається створити атмосферу свята, наскільки це сьогодні можливо в цих умовах, і діти не винні, що війна, і діти повинні залишатися дітьми, мріяти, посміхатися, сміятися. І завдяки нашому проєкту «Діти перемоги» нам вдається це зробити, дійсно отримати посмішки наших дітей.
Знаєте, я дурницями не страждаю. Я діткам казочки розповідаю, бо казочка, вона дітям тільки радість дарує.
Науковий ліцей Житомирського державного університету – відокремлений структурний підрозділ Житомирського державного університету імені Івана Франка, який відчинив двері для ліцеїстів у дві тисячі двадцять першому році та протягом років існування став одним із найбільш успішних закладів Поліського регіону та країни, посівши вісімдесят четверте місце у рейтингу топ двісті закладів України. Наразі в науковому ліцеї працює понад сорок вчителів, переважна більшість яких є штатними викладачами кафедр університету. Навчається у десятих та одинадцятих класах двісті шістдесят чотири ліцеїсти. Підготовка здійснюється за такими профілями: хіміко-біологічний із поглибленим вивченням предметів природничого циклу, зокрема хімії та біології, фізико-математичний із поглибленим вивченням математики з можливістю додаткового вивчення фізики та інформатики. Історико-правовий – акцентується увага на профільному вивченні історії України, всесвітньої історії з можливістю додаткового вивчення правознавства та поглибленим вивченням англійської мови. Філологічний – поглиблене вивчення англійської мови, можливістю вивчення другої іноземної – німецької або французької.
Крім того, для учнів усіх профілів передбачено поглиблене вивчення української мови. Кожен навчальний рік у науковому ліцеї передбачає не лише організацію звичного навчального процесу, а розпочинається із ґрунтовної підготовки до олімпіад, конкурсів захистів науково-дослідницьких робіт та інших проєктів під керівництвом досвідчених науковців Житомирського державного університету імені Івана Франка. Крім того, ліцеїсти беруть активну участь у житті університету, долучаючись до спільних проєктів разом зі студентами Житомирського державного університету імені Івана Франка. Це наукові конференції, культурно-мистецькі та спортивні заходи. Вступити до наукового ліцею може випускник дев'ятого класу, який зареєстрований в Житомирській територіальній громаді та успішно пройде співбесіду з профільних предметів. Право на позаконкурсне зарахування мають випускники дев'ятих класів, котрі отримали свідоцтво про базову середню освіту з відзнакою або є призерами олімпіад, призерами конкурсів захистів науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України тощо. Батьки осіб, які успішно пройшли співбесіду або мають право на позаконкурсне зарахування, подають визначені документи у встановлені строки. Вступ до наукового ліцею відбувається в травні-червні поточного року. Передбачено попередню реєстрацію в електронній формі, покликання на яку є на сторінці наукового ліцею. Більш детальну інформацію та відповіді на питання можна отримати за телефоном директора ліцею Рудніцького Віктора Леонідовича та електронною адресою або безпосередньо в закладі. Переліком документів є заява від батьків, особова справа учня з попереднього місця навчання дитини після рекомендацій до зарахування, ксерокопія паспорта або свідоцтва про народження, ксерокопія картки платника податків, оригінал свідоцтва про здобуття базової середньої освіти та додаток до нього, витяг про місце проживання дитини, довідка про щеплення, медична довідка форма нуль вісімдесят шість О, картонна папка для паперів на зав'язках, поштові конверти без марок, фотокартки розміром три на чотири у кількості чотири штуки.